Всім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Всіх вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком. Хто має святкувати шостого, наступаючим Різдвом. Ем, коротше кажучи, вітаю зі святами. Як каже мій дід, ці відпровадити і до других дочекати. В новому році бажаю тільки гарних позитивних емоцій, щоб ваші рідні завжди були з вами, щоб вас любили, ваші мрії збувалися. І нарешті, щоб прийшов мир в нашу Україну, бо просто витримати вже це неможливо. Хочу це відео розпочати новий рік своїх планів на рік. Я завжди планую, люблю планувати свій рік. Раніше це були плани для сім'ї, але цей рік я вирішила, що я буду в'язати все тільки для себе. Хочу цей рік присвятити собі, так як в дівчат в мене є речі, з мамусею в активній фазі схуднення з моєї, так що ті речі, які на мене були хороші, добрі, я подарувала мамі, бо, бо є такі речі, які я навіть ще не одягнула, або один раз була вдіта, і нема нічого не сталося. Мама каже, ну віддавай, я буду якраз, мій розмір підійшов. <laughs> Ну, це досить приємно. Ну і давайте розкажу, що я планую в'язати в цьому році. Е, маленькі вироби показувати вам пряжу на них не буду, через те, що воно буде змінюватися. І це не означає, що цей рік я буду в'язати тільки для себе. Щось маленьке буду в'язати, якщо це треба буде шкарпетки для хлопців, буду шкарпетки в'язати, маніжки, подивлюсь, як мені складеться рік. Ем, но для себе я буду в'язати тільки великі вироби. Хочу вам розказати. Так, є в мене ось така пряжа. Це йде Нако Pure Wool три п'ять. Це йде сто відсотків вовна на сто грамів. Угу. На сто грамів тут де триста п'ятдесят метрів. Спиці рекомендують три-чотири. Ручне прання. Дивіться, я хочу собі круглою кокеткою кофтинку. Дуже хочу. І що я вирішила? Якщо буду знімати вам майстер-класи, то не від А до Я, а тільки частину. Тобто, якщо це кругла кокетка, то тільки узор ми будемо разом в'язати, а далі ви в'яжете самі. Тому що повністю на виріб в мене часу немає. Щоб вам зняти від А до Я, щоб ви зі мною зв'язали, так? А ми з вами зв'яжемо візерунок, а далі вже всі знають, що робити і як.
Тобто це буде ось така. Я думаю, що мені цей колір дуже, дуже личить. Можливо, ця камера погано передає, ну я не знаю. Чомусь мені, я ще не настроїла цей телефон. Ем, старий мені був привичніший, тому що я собі більш орієнтувалась, як і що йому робити. Так, це буде така на круглу кокетку. Далі в мене є така огромна бобінка. Це йде пряжа, евкаліпт, вовна і ще там щось поліамід. У мене її є півтора кілограма. І я хочу собі зв'я... Вибачте, хочу собі зв'язати такий ем, светрик. Тому що зараз в мене змінилась робота і, верніше, вона не змінилась. Раніше в зимі ходив на неї чоловік, а зараз приходиться ходити мені. Ем... І, як ви знаєте, на ринку холодно, і я собі хочу зв'язати такий світер, світерок, светрик гольфиком, такий тепленький, з цієї пряжі. Так? Далі, як ви зрозуміли, все тільки великі вироби, і я не скажу, що це будуть кардигани, тому що кардигани мені зараз зовсім не потрібні. Я навіть всі ті, що почала, всі ті розпущу, тому що ну, мені вони не потрібні, навіщо мені його в'язати. Так, дивіться, дівчат, в мене є ось такий лавандовий твід. Тут іде триста метрів на сто грам, вісімдесят відсотків меринос, двадцять пе а, і в мене його п'ятсот грам. Я хочу якусь таку цікаву кофтинку на круглій теж кокетці, е, і тут додати якийсь візерунок. Ну, я в твіді люблю візерунки, не знаю, в мене є одна кофтинка, можливо, я її розпущу, не розпущу, вона лежить, жде свого часу. Так, у мене є з цієї пряжі вже кофтинка, але вона на мене велика. А пряжі в мене ще такої багато є. Що я хочу зробити? Теж це буде кофтинка на круглій кокетці. У мене є ось такий, я не знаю, як вони називаються, але з такими потовщеннями. Шишибрики. Не... Дівчата, хто як називає? Факт в тому, що в мене його є сто грам чи двісті, ну щось таке, я його хочу підмішати. Ось, я вже його заплутала, вже все. Хочу його підмішати до цієї рожевої рожевої пряжі. Блін. Дивіться, от тепер у мене був кінчик. Де я його поділа? Все. Нічого не зроблю вже. Вже десь затих. Дівчат. Я хочу змішати одну ниточку цієї шишибрика і цю пряжу, що в мене тут йде. Основне тут йде акрил трішечки вовни, але ще такий мохер китайський. Все це змішати, і в мене є дуже крута кокетка. І якщо все пряжа мені в зразочку сподобається, ми зв'яжемо з вами ось цю кокетку. Не повністю виріб, тому що я ж кажу, на повністю я не встигаю, не встигаю навіть вам зняти відео. Так? Ви ж, ви ж розумієте, що в мене канал висить, я на нього часу не маю, але стараюся деякі моменти відзняти ці підйоми вам, щоб хоч щось показати, тому що в'язання своє я покинути теж не можу, тому... бо це ж моє хобі, це моє м- захоплення, я получаю від цього велике задоволення. Так, і цю пряжу мені дарила Оксаночка Левчук. Оксаночка, великий привіт, якщо дивишся. Я хочу собі зв'язати е, або такий палантин, мабуть, тому що в мене вже палантинів ніяких нема. Подарувала все мамусі, як виявилось, їй дуже вони личать, вона їх залюбки носить. І я думаю, чому ні, зв'яжу ще один, можливо, він буде мій, а можливо, знов подарую мамусі. Так що так, палантин загубився серед моїх плечових виробів. І ос... а, останніх два. Але останніх два, але які я буду починати вже. Ось така в мене є бобіночка пряжі. Це йде, шнурок тут йде поліамід, а наповнений він мериносом. Така тут різнокольорова пряжа. Дуже-дуже класна. В мене її є теж шістсот або сімсот грамів, я вже не пам'ятаю. Но в придбаннях пряжі ви її бачили, що в мене на неї є плани. Теж це має бути светрик сто відсотків, тому що він мені потрібен вже. І я буду його вже починати, можливо, і почну сьогодні, бо в мене є на це настрій, а можливо, і не сьогодні. Ще в мене є ось такий пушистик. Досить, досить, слухайте, як мені ця пудра личить? Суха роза, навіть не знала, що мені дійти. Ем, <clears throat> в мене такої пряжі теж є кілограм. Я хочу собі зв'язати теж такий светрик. Це йде тут вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна, але Чомусь, я, чомусь мені сподобалася сама ця пряжа, і на дотик вона така приємна, не кусюча. І не знаю, хочу я, хочу. Давайте підрахуємо, скільки в мене має бути виробів. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім виробів. Так, так. Я думаю, що якщо в'язати, це можна зв'язати. Звичайно, хочеться мені ще вам там запропонувати, я дуже хочу два вироби зв'язати. В жакардовій техніці в мене має бути з жолудями кофтинка, тому що в мене лежить пряжа на неї вже, я не знаю, скільки років, п'ять, може шість. І ще я хочу ще одну кофтинку, теж жакардом. І, як ви зрозуміли, моя мрія про ентерлак, я ще його не вивчила, як в'язати. Ну і пряжі в неї, на неї ще в мене нема. Хоча, можливо, оця, що Оксанка подарила, може із цієї просто потім докупити, і ентерлак якраз хорошо вийде, тому що воно кольорове. Е, можливо, я задумаюсь, дівчат, можливо, це буде не палантин, а я розпочну кофтинку ентерлаком. І бо тут дуже класні переходи, дивіться, які класні, передається правильно. Можливо, так і буде. Потім докупити і дов'язати. Буде класно. Ну, подумаю. Як ви знаєте, подумаю, я плани люблю. Заявила вам сім виробів. Не знаю, що вдасться, що не вдасться. Ще раз всіх хочу привітати з святами і до скорої зустрічі!